Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні у нас буде розклад на одну позицію, <clears throat> так що слухайте, чи співпадає з вами. Якщо ні, то виключайте це відео, не притягуйте до себе того, що не ваше. Давайте зосередьтесь на своєму партнері, і ми подивимось, чи варто йому довіряти. Подумайте, уявіть. Так, давайте подивимося для початку, як він веде себе з вами. От як він веде себе з вами. <clears throat> Почуття тут показує, так? Так, він наполягає <laughs> на прояві своїх почуттів. Тобто він вам розказує, можливо, що кохає вас, що там готовий за вас тут боротися <laughs> з усіма. І з людьми, і з долею. Такий він, можливо, занадто такий різкий, скажімо так. Тобто якось <clears throat> іноді, можливо, якось перегинає палицю і все це мотивує тим, та я ж тебе кохаю, це ж для твого добра, і все в такому роді, в такому ключі. <clears throat> Так що чоловік тут демонструє свої почуття. Так, добре, давай ще, як ти ще проявляєшся, показуєш себе. Так, ну, спілкування з вами тут є, бачите, таке енергійне. <clears throat> Начебто все добре, на перший погляд. Так, а хто це в нас четвірочці кубків? Угу. Бачите, він все-таки не дарма ви знайшли це відео. <clears throat> Він начебто намагається, ну, так веде себе з вами, що все добре, я там на твоєму боці, тобі там показую свої почуття, там, своє кохання, там довожу тобі все таке. Але ви все-таки відчуваєте від нього якусь таку, ну, якийсь такий холодок, скажімо так, що він чимось тут незадоволений, щось тут його не зовсім влаштовує. І він це вам показує, просто він, можливо, не каже це напряму вам, що саме його не влаштовує. Ну, ви якось бачите його, ну, незадоволення, <clears throat> бачите його цю якусь апатію, не знаю, депресію, <laughs> щось таке. Ви бачите, що він незадоволений, ну, всією ситуацією, щось його тут не задовольнилось, якісь бажання.
А що ж тут справедливість? <clears throat> Суд, дивіться. Угу. Або ж це ви не захотіли, <laughs> не хочете за нього виходити заміж. І він вам це показує, що я таки хотів з тобою законних стосунків. <clears throat> Або ж, наприклад, <clears throat> якщо ви вже заміжня, ну, а як <laughs> не з ним, не, ну, ви зрозуміли, що у вас просто там окремо є чоловік, а окремо він, то він незадоволений саме цим, що от, ну, ви прив'язані до іншої людини. І саме це йому не подобається. Ну, або ж, до речі, ще, можливо, він не задоволений тим, що це в нього тут сім'я і він зв'язаний, що він не може повністю тут розгорнути крила. Хоча тоді трошечки несостиковочка в нас виходить, тому що він злиться то. Так, а ну підожди, а на кого ти злишся? На кого ти злишся? На ситуацію, типу. Ну, дивіться, дивіться, як це в вашому випадку програється. Тому що тут чоловік задоволений станом речей. Або чийсь шлюб тут на заваді, або те, що ви не хочете з ним цей шлюб укладати. <clears throat> Ну, можливо, до речі, ще в когось якась ситуація просто, ну, з якимись такими справами юридичними зв'язана. <clears throat> Не знаю. Якісь там перешкоди з цього боку. Ну, дивіться, як там вам краще знати. Це ж вас стосується. До речі, якщо є така ситуація, обов'язково напишіть. <laughs> Цікаво просто, як саме це програється, ця зв'язочка. Справедливість і суд. Не знаю, тут ще, до речі, можливо, навіть у когось така ситуація програється з тим, що ну, когось тут засудили, ну, тобто, <laughs> ви зрозуміли, ну, башні тут не випало, яка б ще доповнила нам цю всю картинку, що когось там саджають за грати. Але, в принципі, суд і справедливість, можливо, ще якісь такі справи. <clears throat> Так, добре. Давайте тепер подивимося, це він показує, як він, ну, з вами себе веде, так? Який він з вами. Давайте подивимося, який він взагалі. От окремо від вас. <laughs> Ну, тобто, який він в суспільстві, там, чи з друзями, там, чи, ну, тобто в другому якомусь середовищі. <clears throat> Який він? Який він взагалі? Який він взагалі?
Так, а ну. Ну, дивіться, або ж він одружений. Це перше, що <laughs> зразу приходить на ум. <clears throat> Або ж він одружений і демонструє в суспільстві, що він начебто так відстороняється від якихось там, ну як, <laughs> історій любовних, от це він все не сприймає. Тобто для суспільства він такий собі сім'янин. І все таке, начебто він не приймає для себе якихось там інших любовних історій. Хоча, <laughs> навіть якщо й не приймає, іноді це ж все-таки стається. <laughs> Так, ну це так, в одних, ну, тобто в когось так програється, не у всіх. Так, в інших випадках, який він, ну, як він себе, який він взагалі. <clears throat> Можливо, він просто розказує нам про те, що він не зовсім, ну, якщо він не одружений, ви знаєте це, що він не зовсім вірить в саму цю систему, не те, що систему, ну, в сам шлюб як явище, <laughs> скажімо так. Тому що йому здається, що ну, от коли шлюб уже укладається, ти живеш там з дружиною, вже тобі жінка стає дружиною, і у вас вже так все так законно, все так встаканилось там, то це начебто, ну, перекриває весь шлях кохання, начебто всі почуття от уже сходять на нівець, це вже просто якась там рутина, битовуха, і нічого в цьому доброго немає. Зараз хочу ще доповнити колесо фортуну. Ну, про що це ти? Ну, не знаю, тут він начебто покладається на долю. Тобто він каже нам про те, що яка б його тут позиція не була, з якої точки зору ми тут не дивилися, все-таки він, так, він там <laughs> таке враження справляєш і все таке, але все-таки на долю він теж покладається, тобто в будь-який момент може там якісь зміни бути. Він це приймає і, ну, до цього так ставиться з розумінням. Тому що як має так бути, так воно і буде. <laughs> Таке в нього ставлення. Він тут, бачите, він скаже, що я то працюю, так, ну, я йду своїм шляхом, роблю те, що мені потрібно, захищаю ті цінності, які вважаю цінностями для себе, але все-таки доля, як повинно так бути, то вона завжди, ну, вмішається і зробить свою справу. Так, добре, давай ще покажи нам. Покажи нам тоді ще, який ти взагалі, який ти, яка ти людина. Покажи нам, яка ти людина. От взагалі, яка ти людина, покажи нам, яка ти людина.
Ну, такий він, ну, такий, любить поспілкуватися, щось там подоказувати комусь, наполягти на своїй точці зору. Ну, такий пробивний. Дивіться, у нас тут жезли і пажик, і сімочка. Активний такий, бачите, він за словом в карман не полізе. Так, а королева мечів. Ну, такий, знаєте, <clears throat> він, ну, може відсторонюватися, тобто вести себе, ну, тут показали королева мечів, це трошечки не така серйозна ситуація, <laughs> якби це був король мечів, тобто трішечки так по жіночому типу, він може так, ну, образитись, там, відсторонитись, там, холодом повіяти там, на людину, якщо, наприклад, не вдалося довести свою точку зору. Ну, хоча, в принципі, він легко відходить, знову йде на контакт. Ну, такий він не злостивий, не тримає так довго каменя за пазухою. Просто так, запальний, там, якихось, не знаю, суперечках, <laughs> ну, щось такого плану. Ну, тобто він, в принципі, ну, людина як людина, нічого поганого такого, бачите, нам тут не показують. Ніяких таких, нічого такого страшного я не побачила. <clears throat> Так, ну що ж, давайте тоді запитаємо його напряму, чи варто вам йому довіряти. <clears throat> А ну скажи нам, чи може дівчинка тобі довіряти, та, яка на тебе зараз дивиться? Ні, давайте по-другому запитаємо. Давайте запитаємо вищих сил. <laughs> Що ж ми в нього питати? Давайте, вищі сили, розкажіть нам, скажіть нам, чи варто дівчинці довіряти цьому партнеру, якого вона загадала? Чи варто їй йому довіряти? Чи може вона йому довіряти? Ну, тут нам явно прям носом тикнули <laughs> трикутник, дівчатка, дивіться, все-таки тут трикутник. <clears throat> Вони кажуть, ви повинні самі зробити вибір, чи вам потрібно це все, чи вам потрібно, ну, ці всі трикутні стосунки, тому що <clears throat> ви ж самі можете в цьому постраждати. <clears throat> Тобто, якщо ви вважаєте, що ви насправді сильно так його кохаєте, що готові заради нього прям потерпіти якісь душевні муки, сердечний біль, то вибирайте це самі. Тому що тут, по справедливості, ви тут можете постраждати. Так, ну все-таки ми питали, чи варто їй йому довіряти? Чи можна їй йому довіряти?
Ну, тут чоловік, знаєте, ну не те, щоб він сильно такий якийсь злостивий, злобливий там, чи якийсь агресивний занадто. Ну, він такий ушлий, такий, ну, смикалистий, десь може вивернути, знаєте, якось домогтися свого такими, можливо, не дуже чесними методами. <clears throat> Але, в принципі, це, ну, скажімо так, на якомусь такому звичайному рівні, як у нас, ну, всі ми так робимо, завжди шукаємо, як викрутитися. Так що я б не сказала, що це є такий великий мінус. Ну, просто вам потрібно зважати саме на ризик, наскільки ви готові витримати цю всю ситуацію трикутника, тому що ця ситуація тут затягнеться. Якщо ви, наприклад, ну, чекаєте, поки він там вирішить, розбереться з цим усім, <clears throat> ну, або ж, до речі, ми ще ж точно не знаємо, можливо, це з вашої сторони трикутник. В будь-якому випадку ця ситуація <clears throat> йде на затягнення, це все ще якийсь час буде тягтися. Та ситуація, яка у вас зараз, вона не скоро ще вирішиться. Не скоро ще ці ваги схиляться в якусь сторону. Все-таки далі буде в цьому трикутнику продовжуватись. І так що вам треба дивитись самі, чи готові ви це все витримати, терпіти. Ну, то все-таки можна дівчинці йому довіряти? <clears throat> Ну, кажуть, так, він може маніпулювати тут, якось аб'юзити. <clears throat> Ну, бо він такий, <clears throat> бачите, він такий любвеобільний тут у нас чоловік. Ну, такий чуттєвий, такий м'якенький, може бути, там такий лагідний. Ну, так до вас підійти, знаєте, що ви там вся розм'якнете. Ну, тут у чоловіка гарно язик підвішений, тут може таке нарозказувати вам, наобіцяти обіцянок, ну, і так, ну, вивернутися, зробити так, як йому треба. Тобто, не те, що вам прям довіряти йому не можна, просто ви повинні, ну, ви повинні самі зрозуміти, наскільки ви зможете протистояти цьому всьому. Тобто, щоб ви не надягли на себе ці рожеві окуляри, розумієте, і не піддалися впливу. Якщо ви відчуваєте себе в змозі от йому протистояти, цим його магічним викрутасам, тоді так, можете йти на цей ризик. Тобто вирішувати вам, дивіться, карти кажуть, це, в принципі, ваш вибір, як першою картою показали, наскільки ви готові в цьому всьому поваритись, наскільки ви відчуваєте себе сильною йому саме протистояти.
Ну, давайте тоді запитаємо, що так захотілося запитати, <laughs> я навіть карти зберу. Давайте запитаємо, що він відчуває до вас. Чомусь так мене аж... Що він відчуває до вас? Які в нього до вас почуття? Почуття до вас. Башня. Ну, в принципі, він закоханий, дивіться. Хоче все спочатку. Так, а ну, спочатку. Так, спочатку. В принципі, так. Він якось від вас, ну, в такому захваті, <laughs> тут у нього дах зносить. Він ну, захопився вами, він поплив. Почуття є до вас. І він, бачите, якісь плани там будує собі, якісь мрії там, ну, не мрії, а якісь перспективи там бачить, і щось уже, можливо, там в голові своїй вже там якісь кроки <clears throat> вже обмалював, як там це все можна досягти. Так що, в принципі, почуття в нього є. Так що дивіться, дівчатка, якщо хочете довіряти і розумієте, що ви справитесь з усіма наслідками, то можете спробувати. Добре. На цьому я прощаюсь. До побачення.